Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу відповісти на запитання про злаки, які ви пишете в своїх коментарях під відео. Гала Гордієвич задала питання. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко виростає цей міскантус? Малося на увазі міскантус гігантеус. І чи буде він закривати паркан взимку? Міскантус цей знаходиться позаду мене. Зараз початок червня, він вже, бачите, в мій ріст. Паркан у нас 2 метри. За місяця півтора цей міскантус буде десь вище паркану ще на метр. Тобто він буде метра під 3. Тобто він росте достатньо швидко, але після серпня. Тому що до серпня він буде стояти просто сухостієм. Ось інший приклад міскантусу, це міскантус китайський. Також подивіться, ну вже десь метр 30 він є заввишки. Але на початку весни, десь в березні або там в квітні, в залежності від погодних умов, злаки зрізаються, в тому числі і ці міскантуси. Ну, тоді паркан оголяється, і він десь на початку червня буде ось такої висоти. Є пару питань щодо проса. Проса – це теплолюбний злак, тобто він буде починати рости десь від початку або середини травня, в залежності від погодних умов. Ось, наприклад, є таке питання від Ірини Мішиної. Дякую. Тепер зрозуміло, чому в мене не пропала проса, а просто ще спить. Ну, це більше коментар. Дійсно, хочу сказати, що, ну ось, можете побачити, ось воно було обрізано, бачите? Оце от воно так до, ну, мабуть, до початку травня або трішечки навіть далі стоїть просто таким сухостоєм. Ось у нас початок червня, ось вже виросли якого розміру кущі. Це сорт проса, просолозоподібне, сорт Heavy Metal. Ще було питання так само, які злаки не можна взагалі обрізати. Дивіться, всі злаки обрізаються навесні, можна деякі восени обрізати, також це залежить від холодноростучих чи теплолюбних, про це є відео на каналі. Але, наприклад, такі як костриця або осоки, їх можна не обрізати, їх можна просто підстригти трішечки кончики, ті, що пожовтіли або що ще. Тобто їх так під ноль обрізати не бажано. Наприклад, кострицю або там деякі сіслерії, їх можна просто, ну як так, обскубати, просто вирвати сухі їх волоті і якісь там листя, які у них є. І тоді, ну, цього буде достатньо. Ось ще є одне питання від Люлі. Вона запитує, Що є дуже актуальна тема для неї зі злаками. І вона хоче зараз підсилити міскантус і щучник дернистий, який на задньому плані, піровський лебединолистий, яка на передньому знаходиться. І вона запитує, чи буде це актуально і доречно, і скільки відступати взагалі від рослини. Можу ось сказати, ось щучник в його максимальній висоті, піровський буде десь якось такої висоти, як цей Веронікайстром, ну от частково віргінський, який тут також знаходиться. Ну скільки? Я висаджую, значення немає. 40-45 сантиметрів можете відступити щучник від піровської. Якщо у вас буде міскантус, який ви так само там хочете розмістити піровський біля нього, там потрібно більше відступити. Міскантусу, ну, як мінімум метр, півтора потрібно діаметр крони, щоб він, коли буде розростатися, щоб він не приглушив піровське. І ще, піровське, вона сонцелюбна рослина. Якщо, наприклад, з того боку, де я знаходжусь, у вас південь, і тут буде рости, от там, де я, знаходиться міскантус. А ось тут у вас, наприклад, сонцелюбна рослина. Ну, це ачі так в даному випадку, але він так само у вас сонцелюбний. То від міскантуса постійно буде тінь на цю сонцелюбну рослину, і вона тут може не рости. Якщо у вас навпаки північ ось тут, а тут південь, і тобто буде постійно сонечко ось так от йти, а міскантус знаходиться ось тут, а тут піровське, тоді нормально буде. Тобто про це також пам'ятайте, просто подивіться, де у вас, з якого місця у вас на квітник буде падати тінь. Є ще певний блок запитань, вони більше загального характеру. Спробую на них так само відповісти. Ну, вони також стосуються злаків. Ось глядачка також запитує. В мене є один злак, і він дуже забур'янює територію. Доводиться постійно виривати. Виглядає гарно, але на місці його не можна втримати. Ви, коли підбираєте для себе злаки, ну, зрозуміло, що звертайте на це увагу, тому що є злаки, які можуть розповсюджуватися корінням. Наприклад, це імперата Red Baron. Вона дуже агресивна, для неї потрібно прямо обмежені території. У неї такі червоні пагони, дуже цікаві, всім подобаються, але люди не знають, що вона агресивна. Наприклад, щучник дернистий, про який я часто говорю, або пінісетуми, достатньо велика кількість, вони насіюються. Тобто також, ну, їх можна прополоти, це не так важко, в принципі, але сама кочка, сама рослина не кореневищем не розповзається, на відміну від імпірати, то, що я сказав. Ну, в принципі, ось Куничник, ось цей гостроквітковий Карл Фостер і всі решта куничників ще є Бриліант, Аваланша, Вірдам. Велика кількість міскантусів, вона так само не насіюється і не розповзається. Якщо це не міскантус цукровий. Ось міскантус цукровий, він є дуже агресивною рослиною, він як очерет вам все заполонить. Так само, як і бамбук. Хтось писав, що краще використати бамбук. Я вам хочу сказати, краще використати, тому що він вічнозелений, він, в принципі, росте у нас, щоб паркан прикрити або замість злаків. Але він агресивний, його потрібно чимось обмежувати в землі. А міскантуси, які ми використовуємо, вони називаються або гігантеус, або міскантус китайський. Ось всі міскантуси китайські, ну принаймні ті, що ми використовуємо, вони не є агресивними. Вони обережно розростаються, да, у них там великі кущі можуть бути, але вони не агресори. Також у Олександра є питання. Він хоче запитати, які злаки витримують навантаження снігу, але у нього така трішечки специфічна ситуація і запитання. Він хоче посадити ці міскантуси там, де у нього може з даху сходити сніг. Я таких міскантусів, які витримають, наприклад, сніг з даху, чесно кажучи, не знаю, тому що була навіть колись така ситуація з ялівцями, які були як живоплоти, і їх просто прибило до землі, от через те, що просто цей сніг зійшов як лавина з площі даху. Але міскантуси, в принципі, і проса, і куничники, вони витримують навантаження і обледеніння, ну, третина може десь впасти і не відновитися. Але відсотків 70 навіть при сні, коли буде сніг у вас, вони піднімуться і після того, як буде відлига, і знову будуть от формувати оцю структуру на зиму. Тобто куничник, міскантус і проса, вони оптимальні для того, щоб витримувати навантаження снігу. Скажіть, будь ласка, а що за розплідник злаків і де його можна знайти? Відео, які були зняті в розпліднику із злаками, це розсадник, який ми започаткували, наша компанія започаткувала, але ми зараз тільки-тільки починаємо висаджувати рослини для того, щоб з часом вже потім про нього заявити. Зараз поки ще зарано. Ще є одне запитання. Кажуть, що я полюбляю декоративні трави, і глядачка чи глядач також каже, що вони їй до вподоби, але не знає, яких з ними можна працювати, щоб вони не були агресивними. Я, в принципі, перед цим сказав.
Ну, потрібно запитувати у виробників, у тих, у кого ви купуєте, чи агресивний злак, чи ні. Ну, ще раз спробую наголосити. Куничники, міскантуси, крім цукрового міскантуса і його сортів, проса, вони не агресивні. Імператор Ред Барон, щучник дернист, ну, імператор розповсюджується кореневищем, щучник дернистий і пенісетуми можуть насіятися і потім вирости, і ви будете просто їх проривати. Ось, вони, ну, можна віднести до умовно агресивних. В принципі, осоки, за виключенням деяких, вони розповзаються і якась частина з них і закривають площину. Але я б не міг їх віднести до таких прям уж агресивних. Тобто вони достатньо керовані. Та саме і сіслерії, костриці, вони не є агресивними, вони нормально себе поводять в наших умовах. Але костриця може, так як і щучник дернистий, насіятися. Я вам взагалі хочу сказати, що з часом у нас так почав мінятися клімат, що ті рослини, які, наприклад, ніколи насіння не дозрівали і ми їх не бачили наступного року, зараз почали себе саме так поводити. Тому з часом, я думаю, коли буде тепліше у нас, і злаки, про які я зараз говорю, що вони не агресивні, вони можуть себе поводити навпаки. Ще ось питання від глядачки. Вона пише, що на Чернігівщині в лісі дуже багато блакитної костриці. Вона намагалась її розвести, але вона чомусь у неї не росте. В чому секрет? Мені важко сказати, тому що я не знаю, який догляд і агротехніка за цією рослиною, а бувала, коли її пересадили. Але я можу так вам порадити, ті рослини, які ростуть у вас умовно за парканом, вони, як правило, видові, тобто вони виросли в природі, селективним способом їх не виводили. Це стосується будь-яких рослин, тих самих маків, шавлії, якихось інших, є такі злаки схожі на куничник і так далі, та сама костриця. Але я не раджу вам їх переносити в ваш сад. По-перше, вони можуть бути агресивними. По-друге, у них може бути процес декоративності, сам стан декоративності дуже короткий період. Ну, не зря ж виводили рослину для того, щоб вона витримувала сніг, навантаження якихось там погодних умов тощо. А що з вашою кострицею, не можу сказати. Ну, якщо вона росте в лісі, ну, костриця взагалі любить сонце. Може, це не костриця у вас, ну, в лісі росте. Важко сказати, але, ну, такий досвід, він може потім, перенесення рослин з природи до саду, він може зіграти негативну річ у вас в саду. Зверніть на це увагу.
А ось глядачка запитує, що у неї кортадерія, ви її ще знаєте як пампасна трава, цього року у неї вимерзла. Або, ну, вона не відновилася. Запитує, в чому питання. Ну, мені важко сказати, я не знаю, яка ситуація там була, але, ну, кортадерія не любить, щоб її переливали. Тобто застою вологи не любить, якщо на неї постійно потрапляв сніг, вона могла не витримати. По-друге, її не бажано обрізати. Через це, якщо ви її обрізали і в неї потрапив сніг, вона могла в тому числі випасти, так би мовити. Ну і по-третє, їй потрібно, щоб була закрита територія. Не завжди погані умови, як умови, наприклад, ми думаємо, що мінус 10, тоді рослина вимерзне, а якщо мінус 5 – ні. Вітер може просто цю рослину видути, ну, як сказати, вихолощити. І питання не в морозі, а в самому вітрі в поєднанні з цим морозом. Тому ну, от такі чинники могли вплинути, ну, їх три я назвав, на те, що у вас кортадерія цього року не відновилася. Ну, так само є питання про те, що злаки наче не ростуть, а вони вже зараз потрібні. Це так само, мабуть, були злаки із розряду теплоростучих, такі як пенісетум, такі як проса, тому що вони просто будуть виходити з землі набагато пізніше. Ну, більш такий коментар, що людина не є шанувальницею злаків, але їй дуже цікаво дивитися, коли я знімаю про це передачі. Я також вам хочу сказати, що <laughs> якщо вам цікаво дивитись такі передачі і відповіді на ваші запитання, пишіть про це в коментарях. І, будь ласка, підпишіться на канал, це буде спонукати мене створювати ще більш цікаві відео для вас. Ну, це як такий каталізатор того, що моя робота вам цікава. З вами сьогодні хочу попрощатися, сказати на все добре. Використовуйте злаки, не бійтеся, якщо щось буде не до вподоби, можна завжди замінити його на якусь іншу рослину. Це не проблема абсолютно. Є люди, які у вас заберуть цей злак, я впевнений в цьому, можете обмінятися з ними рослинами. Бажаю вам всього найкращого, нам перемоги і миру.